Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Маріка. Я прочитаю прогноз погоди на 4 січня. В Тернополі хмарна погода притримається увесь день, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси тепла, вдень 1-4 градуси вище нуля. На Тернопільщині 4 січня сонце буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, вдень 2-4 градуси вище нуля. Передаю привіт всім рідним і знайомим, які мене знають.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.